Розберемо основні властивості функції. Функція – це деяка залежність y від x, і будь-яку функцію можна подати у вигляді графіка, а з графіка можна считати всі властивості нашої функції. Отже, вчимося це робити. Перша властивість – це область визначення нашої функції. Область визначення – це така зона або проміжок існування графіка вздовж осі ОХ, де він, власне, існує, вздовж осі ОХ. Для цього, щоб визначити таку область визначення, нам потрібно знайти крайню ліву точку і крайню праву точку і накрити зону існування нашого графіка. Подивимося, як це. Крайня точка на графіку тут, це відповідає от мінус 4. Бачите? І накриваю весь свій графік, накриваю, накриваю, все тут існує, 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 і аж, бачите, до точки 4. Крайня точка справа – це 4. Отже, область визначення мого графіка від мінус 4 до 4. Область визначення другого графіка справа. Тут я повинна врахувати, що у нас ручки нашої параболи тягнуться до нескінченності. Тому насправді, якщо я буду шукати крайню ліву точку, вона десь буде в безкінечності, так? І до крайньої правої це теж до безкінечності отуди. Тому, як видно, накривається вся моя вісь х. Угу. Тоді буде для такого графіка область визначення – це всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Добре, область значень. Що таке область значення? Це область або зона існування графіка вздовж осі ОY. Для цього нам треба знайти, навпаки, найнижчу точку і найвищу, і вказати її y-координату. Від цієї до цієї. Це буде область значення функції. Значення функції – це завжди по y. Отже, шукаємо для першої функції. Найнижча точка – це ось, бачите, від мінус 1 по y, так? Ось видно вона зразу, о, координати її мінус 1. І тяну, тяну, тяну аж до найверхньої точки. Все, до 3, не більше, не менше. Від найнижчої до найвищої точки. Отже, моя зона існування по y – це від мінус 1 до 3. Це і буде область значення функції від нижньої до верхньої точки. Те саме проробимо тут, де тут найнижча точка? Ось вона, так? Тому для неї яка y-координата? Ось мінус 5, від мінус 5 до, ручки тягнуться в безкінечність, тому до плюс безкінечності. Це буде область значення для правої функції. Отже, давайте це запишемо швиденько. Область визначення для цієї функції пишеться так. Х належить від мінус 4 включно до 4 квадратні дужки. Тут область визначення х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень від найнижчої точки, так, від y до найвищої точки, до 3. Тому пишемо y належить від мінус 1 до 3. І для правої функції y належить від мінус 5 до плюс нескінченності. Нулі функції. Наступна властивість – це такі точки, в яких наш графік перетинається з вісю ОХ.
Тобто 0 функції – це там, де функція 0. Функція 0 значить y 0. І якщо нам дана функція аналітично, тобто є формула для функції, нам треба просто замість y поставити 0, і ми знайдемо, де ті нулі функції. А якщо у нас дано графік, то це визначити ще простіше. Нулі функції – це точки перетину нашого графіка з вісю x, адже саме в цих точках, які сидять на вісі x, у нас буде по y координата 0. Власне, те, що й треба, 0 функції, так? Там, де y дорівнює 0. А ось нулі функції, і тут нулі функції ось. Угу. Добре, давайте їх залишилося називати. Отже, нулі наші функції тут будуть х дорівнює мінус 3, крапка з комою, мінус 1,5, мінус 1,5, так же, дивіться, це не мінус 2 і не мінус 1, а рівно посерединці. 1,5 і 3. Аж 4 нулі функції. На правому графіку у мене буде, ну, тут не зовсім 2, ну і тут точно визначити не можна. Ну, скажімо, приблизно 1,8. Так, і тут 3, 4, 5, десь там 6 цілих, там, я не знаю, давайте напишемо 1 десята. Ну, тут буває таке, що по клітинкам точно не визначиш. Це будуть нулі функції. Добре, далі. Буває таке, що графік не перетинає взагалі вісь х, ну, наприклад, ось так знаходиться. Тоді нулі функції просто немає, не існує. Наступна властивість – це проміжки знакосталості. Це такі проміжки для х, при яких y має сталий знак, або y більше нуля, або y менше нуля. Тобто ми шукаємо зону існування графіка, в якій y додатній і в якій y від'ємний. Для цього дуже зручно уявляти так зону, накриваючу зону. Де у нас взагалі y додатній? Ось в цій зоні, правда ж? Тому що нижче нуля він буде від'ємний. Отже, а де тепер у нас y більше нуля, і при цьому там існує наш графік, тобто є наша кривулька. Видно? Ось від мінус 4 до мінус 3. Угу. Тобто все, що над віссю х, якби уявити, що вісь х – це поверхня води, все, що над водою, то наш y додатній, все, що під водою, під віссю х, то буде від'ємний y. Накриваю далі від точки, яку я вже веду, бачите, від мінус 1,5 до, ось, до точки 1,5. І від 3 до 4. Ось я накрила кусочки графіка, які у мене лежать в зоні додатніх y. І, власне, тепер мені просто залишилось назвати цей проміжок від мінус 4 до мінус 3. Чому? Тому що будь-яка точка з цього кусочка буде по х падати саме в цей проміжок. Бачите, мати оцей проміжок. А y для неї буде, для будь-якої точки з цього кусочка буде додатній. Так само і для іншої зони, для цієї другої зони, що ми накрили. Будь-яка точка, дивіться, буде мати додатній y, те, що мені треба y більше нуля визначити, і попадати іксова координата буде саме в цю зону. Бачите, ось та, що зафарбована. Тому я вибираю цю зону, цю зону і цю зону.
Саме для них будь-яка точка буде на графіку мати додатній y і попадати в той проміжок по х. І запишемо, тепер залишилося записати, запишемо проміжки зростання. Отже, y більше нуля при, тут їх багато, давайте виберемо менше, при х належить від мінус 4 до мінус 3, не включно, тому що при 3, пам'ятаєте, у нас y дорівнює 0, а ми хочемо вибрати там, де y більше 0. Об'єднати, така дужечка ставиться, бачите, який значок, якби ручки подати, ще є у нас проміжок від мінус 1,5, читається проміжок зліва направо, до 1,5, теж виключно, і об'єднати від 3 до 4 включно. І те саме, тобто y менше нуля записується так, при х належить від мінус 3 до мінус 1,5, об'єднати від 1,5 до 3 круглі дужці. Добре, і те саме можна сказати для другої функції, не будемо вже записувати, просто проговоримо. Отже, де y додатній? Ось, бачите, ця зона ручка від мінус нескінченності до 1,8, там приблизно, да, чи до 2 можна округлити так, і від 6 приблизно до плюс нескінченності. Це буде додатній y, а y від'ємний буде від 1,8 до 6,1, ось тут ця зона. Угу. Це буде від'ємний, y менше нуля. Записала проміжки зростання. Ну, це буде проміжки знакосталості, оце записується. А проміжки зростання і спадання – це коли у нас функція зростає, кажуть, коли у нас x зростає і y зростає. А функція спадає, коли x зростає, а функція y сам спадає, вниз буде рухатися. Давайте це подивимося на графіку, це дуже легко визначається. Я починаю вводити графік зліва направо. Якщо я кочуся вниз, це проміжок спадання. Тобто від мінус 4 до мінус 2 проміжок спадання. Далі від мінус 2 до цієї точки я вверх піднімалася, правда, пальчиком, тому від мінус 2 до 0 зростання, і від 0 до h точки цієї до 2, да, у мене спадання, і знов від 2 до 4 у мене зростання. Тут я обвожу зліва направо, тобто рух у мене в сторону збільшення х має бути, це важливо. Весь час, що я робила? Спадала, вниз котилася, тому від мінус нескінченності до 4 це у мене спадання, і від 4 до плюс нескінченності у мене буде зростання.
І остання властивість, яку ми сьогодні розберемо, це властивості парності і непарності. Функція буде парна, коли графік її симетричний відносно вісі ОY. В даному випадку це означає, що якщо ви складете листочок по вісі Y, у вас графік має співпасти. Отже, у нас ліва функція парна. Бачите, якщо складу листочок, вона абсолютно співпаде. Оця кривулька з цією, вони симетричні, вони бачать один одного як в дзеркалі. А права функція, вона не є парною, вона не симетрична відносно y. І непарна функція, вона буде симетрична відносно початку координат. Ну, наприклад, ось так. Да? Тобто, якщо ви вона завжди буде в першій, третій чверті або в другій чверті, тобто симетрія відносно початку координат. Але теж є симетрія. Можна ще так запам'ятати. Непарна функція – це коли ви два рази складете листочок. Спочатку відносно х, тоді оця гілочка відіб'ється сюди, а потім відносно y, і вона співпаде з цією. Теж буде тоді видно, що це непарна функція. Отже, непарна функція має симетрію відносно початку координат, парна, вона має симетрію відносно всієї вісі y, бачить себе як в дзеркалі. І якщо такої симетрії немає ні відносно точки початку координат, ні відносно вісі y, то функція не буде ні парною, ні непарною. Ось так визначаються властивості функцій. Так можна считати властивості функцій для будь-яких графіків.